Сьогодні, 12 березня, у всьому світі відзначається День боротьби з цензурою в інтернеті. Чому цей день є актуальним для України? Я бачу тут кілька причин. Перша причина – це якщо подивитись просто об'єктивно на дані, на цифри, на статистику побиттів і нападів на журналістів. На передовій знаходяться журналісти інтернет-видань. Вони фактично складають більшу половину жертв перешкоджань, нападів на журналістів. Наприклад, найбільш жорстокі напади були фактично скоєні на інтернет-журналістів. Одні з найбільш жорстоких протягом 2012 року. Це всім відоме побиття журналіста, фотокореспондента інтернет-видання Лазебника. Це напад на донецьких журналістів, які також працювали на інтернет-видання в тому числі. І в той же час ця категорія журналістів є найменш захищеною, оскільки, на жаль, у нас за законом 171 стаття до них чомусь не застосовується, хоча вона має застосовуватися до осіб, які займаються журналістською діяльністю. Другий момент, чому боротьба з цензурою в інтернеті є актуальною в Україні. У нас в цьому році, фактично наприкінці минулого року, з'явився новий різновид тиску на журналістів саме засобами інтернету. Ми зафіксували близько 20 випадків зламів паролів до електронних пошт, до соціальних мереж, коли жертвами таких ось спроб тиску ставали якраз інтернет-журналісти, розслідувальники, носії інформації, блогери, громадські активісти. Тобто люди, які фактично є носіями інформації. І такий вид тиску можна назвати його практично різновидом цензури, оскільки він виконує кілька функцій. Він є і залякуванням з одного боку, і він є з іншого боку і засобом викрити їхні джерела інформації. І третє, чому актуально дуже зберегти свободу слова в інтернеті? Тому що у нас в інтернет фактично витіснена зараз громадянська журналістика. Саме в інтернеті ви можете прочитати найбільш резонансні розслідування, ті, які центральні національні телеканали вже не покажуть. Або, скажімо, вони покажуть лише ті розслідування, які там якось не будуть зачіпати інтересів їхніх власників. Я би порадила українським інтернет-журналістам і активістам, перше, згадати про безпеку інформації і про цифрову безпеку.
І інформацію знайти досить легко. В цей день вона буде розповсюджена телекритикою Інституту масової інформації, можна, в принципі, знайти, почитати. Є кілька дуже простих рекомендацій. Перше – це користуватись перевіреними засобами, поштами, які мають найвищу ступінь захисту. Це Gmail традиційно у світі вважається. Використовувати там, скажімо, дворівневий ступень ідентифікації, використовувати паролі, які складаються з цифр, літер, великих, маленьких, тобто довгі такі паролі. Не використовувати один і той же пароль на кількох веб-сайтах. Зрозуміло, що тиск на інтернет буде посилюватися. Ми зараз бачимо уже кілька елементів такого тиску. Перший елемент – це те, що вкидаються в інформаційне пространство фейкові новини, які є нічим іншим, як спробою знизити значимість інформації в інтернеті. Таким чином, що люди, які читають інформацію в інтернеті, вони просто починають приділяти їй менше ваги, вони вважають її менш достовірною і так само вважають інтернет-ресурси, тобто і інші засоби масової інформації, які цю інформацію використовують. Ця інформація в інтернеті стає апріорі менш вартою уваги, менш достовірною. Отже, я перш за все захочу закликати інтернет-журналістів не уподібнюватись блогерам і не робити журналістику емоцій, під яку просто підводяться якісь факти, а робити фахово професійні журналістські матеріали, дотримуватись етичних стандартів, підвищувати значимість інтернет-журналістики таким чином і підвищувати вагу у суспільстві, оскільки інтернет стає у нас фактично основним джерелом свободи слова і основним джерелом вільної інформації для українських громадян. А приймаючи до уваги те, що 50% громадян України зараз є користувачами інтернету, це є дуже потужний ресурс, який поки що ми не навчились правильно використовувати.